Мої вітання, шановні друзі, глядачі і підписники нашого YouTube каналу STORGOM. Ви вже, мабуть, звернули увагу, що тут у мене на столі дуже величезна купа різного добра від торгової марки PROCRAFT. І це все електро- та бензокоси. Якраз сьогодні про них і поговоримо. А ви тим часом не перемикайтеся, а перевірте підписку на наш YouTube канал, а також вліпіть цьому відео вподобайку. Ну а для того, щоб ви знали, де можна придбати цю продукцію, я вам нагадую, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати всі ті товари, які бувають в моїх відеооглядах. Тож, погнали! А ще хотів би вам нагадати, що PROCRAFT робить завжди топові речі за прийнятними цінами і завжди намагається в своїх інструментах використати якісь нові технології або технології, які покращують роботу їхнього інструмента і комфорт при використанні. Наприклад, ось в цих бензинових мотокосах використовується хромований циліндр, який значно збільшує ресурс роботи двигуна. Також використовується один із найкращих карбюраторів, який дозволяє видавати максимальну потужність цьому самому двигуну, але при цьому економити пальне. Присутній захист від температурних деформацій шатуна, а також колінчастого валу у вигляді бронзового і латунного покриття. Також у косі, оснащеним чотирьохтактним двигуном, присутня покращена система відцентрової змазки, яка утворює масляний туман, який в свою чергу запобігає задирам і передчасному зносу двигуна. Ну і також варто зазначити, що абсолютно всі двигуни внутрішнього згорання, які встановлюються на мотокоси і мототримери від PROCRAFT, мають кращий теплообмін, ніж конкуренти за рахунок більшого вмісту алюмінія. Почати, мабуть, варто з того, що в PROCRAFT є 4 мотокоси із серії T4220. Вони абсолютно ідентичні по своїм технічним характеристикам і трішечки відрізняються по комплектації. По характеристикам це двигун об'ємом 52 см кубічних, потужністю на 1,9 кінських сили, які досягаються на 9000 обертах в номіналі. Вага в усіх чотирьох кос 8 кг. Потовщений привідний вал на 8 мм, на якому знаходиться 9 шліців, які дозволяють використовувати мотокоси PROCRAFT навіть в важких умовах без якихось серйозних поломок редуктора і самого привідного валу. Ось вам іще декілька родзинок, які присутні в усіх мотокосах від PROCRAFT. І перше, це, мабуть, багата комплектація, тому що ви з косою отримаєте трьохзубчастий ніж або трьохлопасний, як кому більш подобається, звичайний диск з твердосплавними напайками на 40 зубів і диск з твердосплавними напайками, але з підрізом для покращеного покосу трави. Друге, це те, що абсолютно всі мотокоси від PROCRAFT комплектуються нормальним ранцевим ременем на два плеча, а не так, як у деяких виробників. Важка мотокоса комплектується ременем на одне плече і через 5-10 хвилин роботи у вас вже плече просто відвалюється. Тут нормальний ранцевий ремінь. Ранцевий ремінь присутній навіть в самій простій косі Т42, а в серії Pro там присутній також ранцевий ремінь, але з розвантаженням. Це коли у вас між лямками проходить ще така широка полоса по всій спині і на шиї, що дозволяє вам іще рівномірніше розподілити вагу по вашому тілу і менше втомлюватись при роботі. Далі, ми з вами знаємо, що будь-яка мотокоса утворює вібрацію при роботі, яка передається на штангу, і не дуже зручно і комфортно працювати. В професійних косах на цю штангу ставляться спеціальні такі додаткові демпфери, і вони покриваються пластиковою кришкою. В таких от звичайних мотокосах, коли штанга прикручується напряму до редуктора, як правило, таких демпферів немає. Але не у ProCraft. У ProCraft є здвоєний ось такий редуктор, який ось так роз'єднується, і тут всередині у нас є гумова проставка, яка і буде зменшувати вібрацію від двигуна на штангу. Звісно, що 100% вібрації даний демпфер вам не погасить, але якусь частину він цих вібрацій прибере. Про деякі переваги і недоліки мотокос від ProCraft я ще згадаю в цьому відео, а зараз хочу продовжити розповідь про лінійку бензинових мотокос. Отже, крім серії T4220, у ProCraft є ще серія T4350, звичайна, і T4350S. S якраз ось тут у мене представлена. Значить, вона вже йде в іншій коробці. Чому? Тому що тут штанга прикручується до самого двигуна. Але у S штанга розбірна. Якщо ми говоримо про комплектацію, про вагу, про об'єм двигуна, про його оберти, про ремінь для кріплення, воно все абсолютно ідентичне, як і в 42-ї серії. Проте потужність двигуна у серії T4350 збільшена до 2,2 кінських сил. Також у ProCraft є ще одна коса з двохтактним двигуном, але збільшеного об'єму до 56 см кубічних, і потужність також збільшена відповідно на 3,5 кінських сили. Вага виросла з 8 кг до 8,3. Якщо ми говоримо про комплектацію, вона також абсолютно ідентична. І у ProCraft на даний момент є ще одна бензинова коса, але з чотирьохтактним двигуном. Ось тут вона у мене представлена, це модель Т5620. Потужність двигуна у даної коси складає цілих 4,5 кінських сили. Це просто космос. Щоправда, об'єм двигуна також збільшений, 62 см кубічних. Але за рахунок того, що цей двигун чотирьохтактний, розхід пального тут складає 740 мл на одну годину роботи. Ну, принаймні, так як заявляє виробник. А для порівняння просто у моделей T4220 розхід пального 1260 мл, якщо я не помиляюсь. В усіх, в яких потужність 3,5 кінських сил, там розхід 1360, по-моєму. А тут 740, ну майже в половину менше. Це дуже круто.
Ну, якщо ми говоримо про комплектацію, то вона тут абсолютно ідентична. Ми маємо три ножі, шпулю, маємо ранцевий ремінь з розвантаженням і маємо круїз-контроль і всякі такі плюшки. Також у ProCraft є і лінійка електрокос, яка налічує три моделі. У мене зараз тут присутні дві, а саме це GT-2000 з потужністю двигуна на 2 кВт і GT-2200 з потужністю двигуна відповідно на 2,2 кВт. Відрізняються вони між собою не лише потужністю двигуна, а системою роботи, ну, системою управління, так? GT-2000 має D-подібну ручку, що мені не дуже подобається, і розбірну штангу. А GT-2200 має велосипедне керування, скажімо так, велосипедні ручки, і також розбірну штангу. Також є іще у них і один електротример, щоправда, він тут не присутній. Але і так, я думаю, що різного інструменту в мене тут достатньо, тому відео буде перевантажене. І так, це відео вийде занадто довгим, десь хвилин під 30, тому пропоную взяти по одній косі. Із лінійки T4220 візьмемо модель EL Pro з електростартером. Потім візьмемо чотирьохтактну косу, я думаю, вам дуже цікаво буде подивитися, як вона працює взагалі, в чому різниця двохтактної і чотирьохтактної. І з електро візьмемо GT-2200, тому що тут велосипедна ручка. Хто давно підписаний на наш YouTube канал, той знає, що мені ось така система керування набагато більше подобається, ніж D-подібна ручка. Тому збираємо ці коси і будемо їх оглядати і тестити. Погнали! Так, друзі, залив уже оливи сюди, залив чистого бензу, нічого ніде не змішав, чистий бензин, бо це чотирьохтактний двигун. І спробуємо зараз його запустити. Тут закрито. Повітряна заслонка. Де тут повітряна заслонка? Десь тут, має бути. А, ось вона. Качуємо праймером і спробуємо знову. О! Відразу пішла справа. Чути, як він тихо працює. Це вам не двохтактний двигун. Тепер вже заслонку не потрібно закривати, двигун трошки прогрівся. Взагалі чисто. Таке відчуття, що працює не двигун від мотокоси, а якийсь мопед там чотирьохтактний чи ну щось типу того. Дуже прикольне відчуття. Ну що ж, зараз заливаємо паливну суміш, а саме бензин з оливою в 42-гу косу в нашу прошку з електростартером і підемо тестити.
Так, друзі, ну що, ми вибралися на вулицю для того, щоб протестувати продукти від торгової марки PROCRAFT. Єдине, що я вам обіцяв, що ми протестуємо ще і електрокосу, але я, на жаль, забувся про те, що на вулиці ж то немає електроенергії, правильно, куди всунути цю розеточку, а зарядної станції у нас з собою і генератора немає. Тому я взяв одну косу T4200 PRO EL з електростартером. До неї приєднав штангу, ну, коротше, я її повністю зібрав і взяв лише сам двигун або так звану голову від коси Т5600. Чому так? Та все тому, що в PROCRAFT, як я вам казав, воно все взаємозамінне. Попрацюємо цією косою, потім я відкручу цей фланчик, перекручу сюди на цю голову і будемо продовжувати працювати. Так, зараз накрутимо ми шпулю на цю косу з електростартером, покосимо ліскою, подивимось, наскільки вистачає її потужності, чи нормально вона буде справлятися з цією травою, а потім одягнемо ось такий диск. І, до речі, друзі, подивіться, диск не звичайний, а з ось такими вирізами і вигинами. Хто знає з вас, для чого це призначено, напишіть, будь ласка, в коментах. Я думаю, що нашим глядачам цікаво було б почитати. Не забуваємо, що у нас різьба ліва. Крутимо в ту сторону, гаєчку кладемо сюди. І, друзі, розкажіть, як правильно накручувати шпулю? Ось так. І вже відразу накручуємо. Чи нам потрібна ще оця от шайба? Ні. І шайбою не підходить, не працює. Значить, шпуля у нас має накручуватись безпосередньо ось так. І... До речі, якщо ви не знаєте, як намотувати волосінь на шпулю, то ось тут десь з'явиться зараз посилання. Переходьте на нього, я там все розказую і пояснюю доступними словами, як швидко і безболісно намотати волосінь. Так, у нас тут шпуля напівавтоматична, тому для того, щоб розмоталася ліска, нам потрібно декілька разів на робочому двигуні, ну, на обертах вдарити об землю і за допомогою відцентрової сили ліска у нас розпуститься. Так, друзі, я ж вам хочу пояснити, який плюс в електрокосі, точніше, який плюс в косі з електростартером від PROCRAFT. Ви знаєте, що дуже багато виробників роблять коси бензинові з електростартером, але який у них прикол? У них немає ось цього ручного стартеру. Ви можете запускати тільки за допомогою електро. І якщо у вас електро зламався або сіла акумуляторна батарея, то все, ви вже косою не зможете скористатися. В ProCraft тут все набагато продуманіше. Ви її можете запустити вручну, якщо потрібно. Можете запустити ось тут, натиснувши на кнопку з електростартера. А можете навісити косу вже бути в бойовому положенні. І ось тут на кнопочку натиснути разок. Потрібно закрити повітряну заслонку. Оп. І все, коса у вас працює. Ну, зараз вона заглохла, бо холодна. Повітряна заслонка. Все, і погнали працювати. Не забуваємо про захист, одіваємо окуляри або щиток. Все, погнали. До речі, давайте закінчимо цей спір. Як правильно косити траву? Чи газувати так, чи просто вліпити газюльки до повної і отак от махати постійно. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви думаєте. А я вам хочу сказати про те, що чомусь PROCRAFT, і не тільки в PROCRAFT, а ще деяких теж крутих брендів, які виготовляють мотокоси, є так званий круїз-контроль, коли ви можете виставити певну кількість обертів і собі спокійнісінько косити і не натискати цим пальчиком. А чому вони це зробили? Think about. Напишіть в коментах. Так, друзі, хто з вас пояснить мені, чому так відбувається, коли косиш ліскою і висока трава не скошується нормально близько біля землі, а ось так лягає. Ось так її просто прибиває до землі, її не можна викосити. Чому так відбувається? А ось тут, наприклад, у мене виходило нормально косити. Написали вже комент, пояснили? Тепер я хочу вам пояснити, чому так відбувається. Якщо коса у вас налаштована неправильно по висоті, тобто, якщо я зараз перекину гачок от сюди, коса у мене опустилася, коса стала трошки далі від мене, і я для того, щоб косити, піднімаю косу, ставлю косу більш паралельно до землі, скажімо так. Там є невеличкий кут, але вона більш але вона стоїть більш паралельно. І тоді трава просто пригинається, її дуже важко ліскою скосити, особливо високу траву. Це неправильно налаштована коса. А коли я зі своїм зростом перекидаю на ось це положення, коса становиться до мене ближче, я її піднімаю, точніше, я її опускаю вже під гострішим кутом. Ну, там не 45, там десь 30 виходить, ну от можете подивитися. Була коса отак, стала ось так. І тепер уже під таким кутом воно може нормально зістригати траву, навіть високу. Демонструю. Так, я думаю, на цьому все якби зрозуміло. Тепер одягаємо наш 40-зубчастий ніж і косимо ножем.
Друзі, взагалі по-правильному, коли ви одягаєте ніж оцей або користуєтесь ножем, то ось цю юпочку чорну пластикову можна знімати. Вона призначена тільки для того, що сюди ставиться ніж для обрізки ліски. Якщо ви використовуєте ніж, вона не потрібна. О! Деяких виробників взагалі є два кожухи. Один для використання з ліскою і шпулею, а один для використання з ножем. Ну що ж, погнали. Так, друзі, диском, звісно, що приємніше косити, тому що, по-перше, не летить така кількість трави тобі в очі, там, на ноги і так далі. І плюс, якщо ви хочете скосити траву для своєї худоби, для своїх кроликів, корівок, кізоньок, то тоді вона скошується нормально, а не перетворюється на якусь кашу. Ну що ж, тепер ми <clears throat> побачили, як працює двохтактний двигун, як він деренчить і як він смердить. Чесно кажучи, за ці 5 хвилин роботи вже так, ну, аж нюх перебило, скажімо так, від цих вихлопних газів смердючих разом із маслом, ті, що згорають. Тому цей двигун ми відчеплюємо, чіпляємо чотирьохтактний і попрацюємо їм. Погнали! Так, друзі, тут, на жаль, електростартера немає, і такий фокус, що ви спочатку одягаєте косу, а потім заводите, запускаєте. Тут такого немає. Тому спочатку ми заведемо мотокосу, і так як вона холодна, потрібно нам закрити повітряну заслонку. І зразу запустилася. Але послухайте, як працює приємно. Це вам не двохтактна тарахтілка. Все, відкрили повітряну заслонку, чіпляємо косу. Ще хай трошки попрацює. Можна піти скосити що-небудь. Друзі, ну що тут скажеш? Ну, косить та й косить, але набагато приємніше працювати з чотирьохтактною косою. Ну, принаймні, мені так здається. По-перше, що це менше вібрацій, менше навантаження на вуха, якщо ви працюєте без навушників, тому що вона менше шумить. Так, вихлопні гази є, але не такий сильний сморід, як у двохтактної коси, через те, що тут не спалюється масло разом з бензином. Якщо ви хвилюєтесь на рахунок того, що там буде у вас витікати масло, що вона не може працювати в таких положеннях, вона може працювати. Тут немає масляного насосу, а тут змащування відбувається за допомогою пилу, там Масло потрапляє на різні механізми і воно розкидається, і там у вигляді пилу осідає вже на ті деталі, які потрібно змащуватись. Тому дана коса може працювати в будь-якому положенні, проблем в цьому немає. Якщо ви хочете працювати довгий тривалий час косою, менше втомлюватися, і хочете працювати, скажімо так, новітніми технологіями, то я рекомендую, звісно, що все ж таки використовувати чотирьохтактну косу. Ну, принаймні мені вона більше подобається. Що ви думаєте на рахунок цього? Чи надійніша вона, чи краща, ніж двохтактна? Дуже б цікаво було почитати, так що напишіть, будь ласка, коменти. Ну, давайте зараз зробимо вже якийсь висновок. Так, друзі, які я висновки можу зробити в кінці нашого відео про ці мото- і електрокоси від торгової марки PROCRAFT. Електрокоси я не відкривав, я відкрив, подивився, ну нічого там такого немає, коси та й коси. Бензинові ми зараз з вами дістали. Повторю, що в принципі T4220, вони всі абсолютно стандартні, відрізняються лише там тільки по комплектації. Ну і ЕЛ-ка, це, звісно, з електростартером. Ну і я подумав, що вам стало б цікаво також подивитися на чотирьохтактну, тому Т5600 також я взяв, зібрав, і ми з вами їх протестили. В принципі, по якості матеріалів, з яких виготовлені ці коси, як вони працюють, як запускаються, ну такі перші враження мені подобаються. Але, чесно кажучи, коли я збирав оцю косу, я декілька разів, так, до десяточка, ну, чесно кажучи, зматюкнувся. Чому? Тому що все воно розібрано до таких дрібних деталей. Редуктор окремо, ось ця штука тримач ручок окремо, задній редуктор окремо, ось цей тримач він також окремо. Все йде окремо, і якщо ви людина, яка хочете все зібрати своїми руками і впевнитись в тому, що воно зібрано надійно, тоді от це для вас. А якщо ви, так само як і я, цінуєте свій час і хочете, щоб ти дістав його з коробки, зробив там паливну суміш або залив, якщо це чотирьохтактний двигун, залив масло, залив бензин і погнав працювати, то ну не дуже. Тому що я витратив десь півгодини, хвилин 40 для того, щоб зібрати одну косу, щоб надійно все поскручувати і так далі. Не знаю, скільки піде у вас на це часу, можливо, у мене обидві руки ліві, ну це таке, це моє. Тому мені хочеться, щоб коса була або напівзібрана, або майже вся зібрана. В цілому, що, в принципі, продукція на достойному рівні. Ви знаєте, що в нас є декілька відео, там 5, можливо 6, про продукцію ProCraft, це електроінструмент, акумуляторний інструмент. Посилання на ці відео будуть ось тут вгорі, можете з ними ознайомитись. Тому я вже якби маю розуміння про цю торгову марку ProCraft і знаю, що вона собою представляє. Тому так. До профі якогось сегменту, там Маруями, якоїсь дорогої хускварни, що там щіля, ну, можливо, їх не віднесеш. Але це такий міцний середнячок, це такий класний, офігенний, я б сказав би, навіть побутовий сегмент. Тому, кому подобається дана продукція, ви знаєте, де її можна придбати. Правильно, в нашому магазині STORGOM.ua. Це може бути онлайн або офлайн магазин. Якщо це офлайн і ви знаходитеся в Києві, то бульвар Вацлава Гавела, 18, будь ласка, завітайте, хлопці вам Можуть навіть зібрати за окремі кошти, налаштувати і дати працювати. На цьому в мене, в принципі, все. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Маю надію, ви вліпите йому вподобаєчку і підпишетесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і також нагадую, що для всіх наших підписників YouTube каналу STORGOM існує додатковий промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Промокод знаходиться в описі до цього відео. Бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям і до зустрічі в нових відео. Па-па!